Як записати або переписати голосовий зліпок у застосунку Приват двадцять чотири? Натисніть на профіль клієнта в верхньому кутку зліва та перейдіть у розділ «Безпека». Виберіть меню «Голосова біометрія». Натисніть «Записати». Для запису голосу вам надійде дзвінок, потрібно буде повторити текст за голосовим помічником. Перевірити запис голосового зліпка ви зможете вже протягом тридцяти хвилин. Натисніть «Переписати зліпок». Для перезапису голосу вам надійде дзвінок. Вам потрібно буде повторити текст за голосовим помічником. Перевірити запис голосового зліпка ви зможете вже протягом тридцяти хвилин. Веб-версія. Натисніть на профіль клієнта у верхньому кутку зліва та перейдіть у розділ «Безпека». Далі виберіть меню «Голосова біометрія». Натисніть «Записати». Для запису голосу вам надійде дзвінок. Вам потрібно буде прочитати текст, який відображено на екрані. Перевірити запис голосового зліпка ви зможете вже протягом тридцяти хвилин. Натисніть «Перезаписати». Для запису голосу вам надійде дзвінок. Вам потрібно прочитати текст, який з'явиться на екрані. Перевірити запис голосового зліпка ви зможете вже протягом тридцяти хвилин.